Вітання всім! Ні, камінчики сьогодні у нас не позначки позицій. Просто, не знаю, мені так сподобалось поєднання кольорів, і я їх лишила. Отже, сьогодні давайте подивимося, яка новина очікує на вас. Але оскільки є пропозиція і скандинавських рун, і віканських, то давайте їх спробуємо поєднати. Отже, яка новина на вас очікує? Дивимося спочатку скандинавськими, а тоді додамо рунами відьм. Щось яскраве, щось веселе, я б сказала, дуже м'яке. Можливо, навіть якийсь такий подарунок цікавий, але мені чомусь хочеться сказати м'який-м'який. Що у нас тут покажуть віканські руни як подарунок? <laughs> Скоріш за все, це щось неживе. Це щось неживе. Але говорять, що характер цього подарунку, він буде і непоганий, і негарний. Але однозначно яскравий. Це вже я озадачена. А в чому ж тоді, ну, якби, інформативність цього подарунку? Він не символізує багатство, він як є суто символічним. Ну, тепер зрозуміла оця характеристика, типу, і непоганим, і негарним. А для чого вам цей подарунок? Щоб щось змінити, якесь бачення. Ну, зараз доповню. На що вам хаос? Отут я трішки озадачена. По руні Перт, ну, в якомусь трактуванні вона йде як руна розчарування, в іншому трактуванні як якесь зміни, але знову ж таки від необхідності. І я питаю, в чому необхідність, і мені показують, як вийти з якоїсь пустоти в якийсь хаос. А що ви в тому хаосі забули?
Зміни. <laughs> Знаєте, що зараз чітко йде, який можливий план подій? Коли є якась людина, з якою у вас, ну, не дуже така комунікація, або вона ніяка поверхнева, або, зрештою, вона така, знаєте, не туди, Господи, не сюди. І от ця людина неочікувано вам зробить подарунок. Це, до речі, не обов'язково буде щось матеріальне, одразу вам кажу. Бо, знову ж, показують подарунок, він не живий, він не гарний і не поганий, якби, типу, як такий має бути, але в той же самий час яскравий. І от саме цей подарунок, він як має змінити ваше бачення або цієї людини, або цих комунікацій, або, можливо, якоїсь, ну, спільної події, з якою ви пов'язані з цією людиною. І по руні перелітні птахи запустити якісь, я б сказала, такі, знаєте, громогласні зміни. Зміни куди? Чи в яку сторону хоч? Ваше внутрішнє бачення, це перше. І десь трішечки вам прийдеться і себе так, я не хочу сказати покартати, ні, це не гарне слово, буде і неправильно. Але скоріше, як буває так, ну от я про людину так думала, а насправді не все так просто. Або може бути такий варіант, що, ну, це ж було просто так зробити, ну, там, хтось попросив у вас вибачення, ви сказали, та ну ладно, ну буває, там, мовно говорячи, або кивнули головою, що типу вибачили. І от ви розумієте, що, по-перше, вам на душі стало легше від того, а по-друге, що ви свою голову освободили від непотрібних думок, і цю енергію ви можете кудись в інше місце направити. В когось може бути, знову ж таки, кивнули, що типу вибачили, і вам людина пропонує якісь можливості взаємодії, проекти, та банально просто поговорити. Знову подарунок. Але тут уже йде більш, як знаєте, як подарунок від долі, від роду, якщо хочете. Правда, не зовсім тут у нас про Одал, тут інгус, але все рівно. Що тут у нас? Щось таке занадто перехилене. <laughs> Це як? І небачене. Ну, як я люблю це перехилене, небачене. Конкретніше можна. Але стабільне. Дякую.
Якийсь подарунок, скажу так, можливо, відкриваються, як якщо хочете, скажу так, вірогідності, де ви зможете відчути себе більш стабільними, де ви можете відчути себе більш впевненими. І чомусь мені говорять, що це небачений для вас якби подарунок. Може, знову повторюсь, це буде не якась матеріальна річ, яку можна побачити, потримати в руках, а це може бути якась перспектива, яка обіцяє на майбутнє щось. І, до речі, може бути як подарунок, який дозволяє вийти з якоїсь кабали. Не зовсім така, знаєте, мається на увазі, що ви підписали там ледь не договір з дияволом, і тепер ви можете його розторгнути, такий, знаєте, зловісний сміх за кадром. Ні. Це може бути такий варіант, коли, як приклад, у вас була якась ситуація, яку ви не могли подолати. Ну, саме просте, начебто грошей вистачає там на певний момент, але все рівно потрібно там, ну, трішечки брати, користуватися той же самою кредиткою. І от оця перспектива, яка видасться вам, зможе вам оцей момент подолати. Хоча, що саме цікаво, повторюся, що ви якби не бачите, вам не даватиме ніхто грошей. Ну, мається на увазі оця людина, конкретно вам, ні, але як даватимуться перспективи, які допомагатимуть вам. І що в результаті? Зараз уточню. Або парна та руна. Я в курсі, що вона значить, але я хочу уточнити, що це за партнерство саме. Що це саме за партнерство? <laughs> О, як би вам і сказати? Ну, з одного боку, як говорять, як партнерство з власним родом або з тим, що вам знайоме, це можуть бути, можливо, налагодити комунікацію з кимось із родичів, з ким у вас ця комунікація не вдавалася. А в той же самий час руна Одал, або, як в мене тут написано, Отілія, це ще руна спокою. І як поєднання, гармонійне поєднання вашого знаходження в просторі, коли ви і знаходите час для того, щоб відпочити, і знаходите час для того, щоб поактивничати. Ну, в когось може бути такий варіант, що активізується якась людина, на яку ви робили в свій час ставку, але, ну, десь ситуація не зовсім була зрозуміла і для вас, і для тієї людини. Ви як припинили спілкування, і тут показують, що буде як подарунок можливість цю комунікацію, я не можу сказати, що відновити, а скоріше як зрозуміти, чому відбулося саме так, трішечки як її поновити.
Тож тут у кожного програється по-своєму, але повторю ще раз, подарунок буде неживий <laughs> і такий, що вас і задовільнятиме, і не дуже, але однозначно яскравий. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео.